З вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми розглянемо з вами класичну фарбовану кухню. Вона у нас виготовлена в розмірі 1,80 м на 2,70 м. Зверніть увагу, що фасади у нас це фарбований МДФ, зверху він глянцевий, знизу матовий, така комбінована техніка. І, до речі, на фасаді, так як кухня у нас класична, є отака фільоночка, такий фріз. Чим гарні фарбовані фасади? Фарбовані фасади не бояться підвищеної температури та підвищеної вологи. Вони дуже добре чинять супротив мікроорганізмам, вони не будуть здуватися у вас, якщо на кухні волого або дуже жарко. Також дизайн нашої кухні трішечки нестандартний. Вона кутова, але не симетрична, низ до верху. У нас верхні шкафи знаходяться лише по робочій частині, по довгій, а тут ми її трошечки таку зробили легкою і повітряну, і додали таких поличок. Ви можете також дозамовити їх як фабричні, так і з якихось других колекцій. Давайте роздивимося її поелементно. Починається вона з заоваленого такого радіусного фасаду, за яким у нас вкриті полички. Стільниця також заовалена, у нас, до речі, у нас 38-ма термо- і вологостійка. І вона у нас фактурна. То якщо ведете по неї ручкою, то так відчувається така шероховатість, як у каменю натурального, хоча це стільниця. А потім у нас йдуть видвижні ящики. Вони у нас на телескопічних направляючих і з доводчиками. Далі у нас стандартна тумба під духовку. До речі, вона з обох боків для краси, так як це класична кухня, оздоблена такими пілястрами. Пілястри у нас дають їй такого більш багатого, більш закінченого вигляду. Вони у нас і знизу, і зверху. Далі у нас іде тумба додаткова. Вона маленька, але така потрібна для невеличких речей. І сама велика вже тумба, одна з якої тумба-мийка, а інша тумба для якихось речей, щоб можна було щось сховати, наприклад, тих же ж великих кастрюльок. І знову радіусний гарненький фасад і скруглена стільничка. Розглянемо з вами верхні тумби. У нас так розташоване місце, що сюди дуже гарно була б якась велика метрова тумба. Але метрової верхньої тумби не існує у фабрик, тому схитрували і замовили отакі дві 50 тумби, повісили на них завіси, якби, і зробили з неї одну. Бачите? Вона також з доводчиками. І коли вона закрита, то здається, що це один такий великий класний елемент. Насправді трошки схитровано. Далі у нас ідуть дві гарні пілястри. І над витяжкою також нестандартна висока 53-сантиметрова тумба, яка у нас вже функціональна. Бо це місце, якщо ми замовляємо окап, він у нас 36 см по висоті, і це просто така краса.
А вона не функціональна. А ця тумба вже функційна, і ви можете туди також щось гарне поскладати. Далі у нас тумба 60. До речі, статистика показує, що на будь-якій кухні є тумба 60. Дивіться, вона може бути однодверна або дводверна. У нас вона однодверна з великим фасадом. Вона так нам в композицію вписується. І поруч є отака маленька, також закриваючи собою консольку, радіусна така тумбочка зі склом, вона тумба-вітрина. До речі, коли ви обираєте верх, ви можете обрати його не повністю глухим, ви можете вставляти вітрини, ви можете вставляти вітражі, це таке кольорове скло. Ви можете зробити кольорові з нанесенням фотодруку фасади, але, на жаль, не на класичні кухні, тут тільки вітрини, вітражі або якісь глухі отакі красиві кухні. Якщо фасади рівні, то, будь ласочка, обирайте, фантазуйте. Розглянемо з вами ще отаку пристінну панель з кінале, якою докомплектована наша кухня. Вона у нас десь виготовлена не зі скла, а із ДСП, фарбованого і покритого ультрафіолетовим лаком. Тому така поверхня, вона також витривала до високих температур та вологості. Плюс до всього вона у нас в глянцевому виконанні. Якщо у нас буде тут підсвіточка, зараз кухня не доукомплектована підсвіткою, але ви можете дозамовити отаку от діодну підсвіточку і додати такого, щоб вона заграла у вас такого більш кольору. Наша кухня може бути виготовлена в будь-якому кольорі, навіть відтінку кольору, так як вона фарбована. А також виробник нам пропонує дуже багато фасадів. Це може бути фарбований ДСП, до речі, він приємніший по ціні. І це можуть бути якісь фасади, які виготовлені в техніці МДФ або ДСП. Також ви можете обрати стільницю на ваш розсуд. Це може бути 38 або 28, що більш приємно також по ціні. Якщо ви знаходитесь в нашому місці, бажано, щоб вашу кухню заміряв професіонал. Тому є така услуга, як замірщик, можете визвати мастера, і він, до речі, зорієнтує вас по вартості зборочки вашої кухні. Якщо ви знаходитесь не в нашому місці, будь ласочка, міряйте правильно, тому що від цього залежить, як якісно і як добре встане вам кухня, ваш інтер'єр. Тому пишіть нам, якщо є питання, обов'язково в директ. Завжди з вами ваші ультрамеблі.